Всім привіт! От дивіться, в мене є такий Павловський, я вам показував в землі, що він в мене заболів. От пішла смола, і я вже його спасав, спасав, і бачу усьо йому. О, дивіться, пов'яли гіляки. Половину дерева засохло почти. Тут взагалі получало. А? Дивіться, який він жовтий. Хочу його викручувати. Хочу обрізати, викручувати, а деякі гілки, якщо вийде, вкорінюю.
Ще трошки щось спасти.
Да. І він такий класний, і плодів, дивіться, скільки є. От це все. І не...
Це є вкорінений, да, він?
Да, це є вкорінений. Щось він так гарно пішов, і одне время він пропав, пропадає і всього.
Він того року в нас вродив, все було ніби нормально. І тут така халепа. Ми його обробляли е, мідним купоросом, обробляли стволи. Фун, цим.
А о, яка смола. Все, йому вже. Дивіться, яку гілку врізав.
Сухий.
Пущі, да.
Трохи шкода, але що робити?
А от скільки, скільки цвіту, га?
Треба, якщо будемо чекати, то він взагалі пропаде, правда?
І ти знаєш, цвіт такий м'ягенький-м'ягенький, що вже все, вже зів'явший.
Все йому ж. А щоб вкорінити з цієї гільки, нічого не вийде.
Подивлюся, зараз виберу щось свіже, зараз виберу. Хочу віднести в сторону.
Пів, дивіться, пів вазона який.
Це капець.
Е, в нас просто є їх в землі щось три штуки. То ми вирішили, що його викорчуємо і на місці цьому посадимо щось інакше.
Да.
Бо то, що він починає пропадати, він так з часом весь пропаде. Так що можна щось попробувати його спасти.
Його би пересадити в ринку ще.
О, бачите, дивіться, нижня гіляка взагалі висохла повністю. Моментально. О.
Да, це все вже все. Вже він нехороший. Так, що вибирає? Будемо його пересаджувати?
Вітю, а він з плодами ще?
Да, є плоди. А ну це розірвемо.
А він ще з плодами.
Розірвемо.
Дивіться, два плоди яких. Він вродив такий гарний, бо подивіться, який плід.
І навіть плоди м'якуваті. А, пахне як класно.
Да, вже. Якраз буде на свят, завтра на стіл поріжемо.
Да, да, да.
На Пасху.
Десь йому ще нічого немає цьому, а? Вже настроїлись, пересаджуємо.
Да.
Все. А то я хочу пообрізати деякі.
Е, знаєш що, Вітя, може ми його, ти його викорчуєш, і ми коріння, може, обробимо фундазолом, противогрибковим системним препаратом.
Давай.
Його сьогодні і трошки обріжемо, і так, може, він відчухається чуть-чуть.
Давай. Давай так.
Прям, знаєш, я розведу, я от не покажу вам по тому пачечку, розведу, прям таку кашку зробимо і типу як обмастимо його тим фундазолом. Фундазол – це такий системний фунгіцид, від, від багатьох хвороб він йде, грибкових. І попробуємо щось трошечки врятувати. Ось Вітя його зараз стриже, а він ще обрізає його навіть.
Що з цим плодом робимо?
А може лише його. М'який?
Ні, твердий. Я його ні.
То лише.
Е, поставив мам, мамі дамо.
Мамі лишим, да.
Вона сама.
А, якраз буде завтра в кошик посвятити, оцей гарний візьмемо.
А ну, як ми витягнемо його так?
Поставимо.
Я його витягну.
А я не знаю.
Ого!
Витягнеш.
Що?
Може, обкопай.
Лапка пхати. Давай, лопату. Добре сидить зараза.
Може, корінева хороша система.
А ми його пересидимо все одно.
А ми той зараз клей повністю я роз, розведу і обмастимо його.
О, дивись, він рухається.
Ось така.
Та він тут сидить вже півтора року в цьому.
Півтора року. І щось почало, почало капати, капати, капати і, і усьо.
Накапав.
І вже накапав.
Лопату що не вламати тобі.
Це моя лопата, дивись мені.
Твоя любима лопата.
Да, це моя любима лопата, я нею працюю.
О! двадцятилітровий відро, як ти думаєш, влізеться?
Я думаю, що влізе. Трошки обсипеться земля туди-сюди.
Блін, всі руки вклеїли.
А ми його зараз за, замастимо. Слухай, він, він в глину, напевно, вже поліз.
Добре. Ого! Добре, він питався, блін. О! Витягнув.
А ну покажи.
Що коренева? Може бути.
Ого, коренева хорош.
Якраз у відро буде добре. О! Добре діло. Коли не думав, що він так.
Дивись, не поломи кумкват. Дивіться, як гарно пустив прирост.
Ого! Точно кумкват не поломить.
Да, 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 бо дуже молоденькі, гарненькі пагінчики пішли в прирост.
Сюди дивися, відклею які руки, а?
Липкі. Все.
Так, зараз пересаджуємо.
Да, да. Все, поки той лимон забрали, вже його пересадили, потім ми вам покажемо. Поляли водою, вода впітується, а зараз Вітя готує ямку до слідуючого вазона.
Давай, Ростик, в друге відро.
Ростик допомагає, носить нам відра. Оцю всю стару землю з цієї ями він забере, щоб сюди насипати свіжої. Да?
Да.
Ми довго сьогодні думали, що сюди посадити. Сортів багато і не могли ніяк оприділитися.
Що ми вибрали? Вибрали лаймкват, вибрали, посадимо.
Лаймкват. Зараз посидимо і покажемо.
Того, що в нас тут кумкват невеличкий, і щоб він його не затіняв, то щоб не дуже велике дерево росло. Рішили посадити лаймкват.
Йди ще принеси таке відро. Там є, так? Да?
Да, там більше.
Давай, давай.
О, бачите, яка велика яму копає яку сьогодні.
Два, два неси. От пересаджуємо його. Лаймкват сюди. Подивіться, скільки він місця займав Павловський.
Да, взагалі стільки місця займав, що це страшно. Ти на низ що трошки перегною всипав, землі, розпушив, змочив.
Да.
Вода з цею, марганцовкою. О, а ну. Для нього велика яма, правда, буде? Корінь маленький.
Ну то що? Він невеличкий. Мені його тако. Зараз.
Буде кумкватові не скучно. Лаймкват і кумкват будуть коло кубки, правда?
Да, да, да.
І вони не так, бо якщо посадиш якесь таке, ми думали якісь посадити борнео або солодкий італійський, а він дуже кислатий. І він, лаймкват, буде затіняти.
Ростик, а ну поможи мені.
Біжи, поможи татові.
Що саме?
Тримай.
О, де нині посадка.
Так, все. Дякую, пускай. Зараз ми все наберемо. Земельки.
Не хватило?
Що? Та я візьму землю. Нормально?
Угу. А бачите, він вже понакидав молодих приростів. І може зараз таку особу ми легеньку перевалку зробили, стресу не повинно йому бути.
Не повинно. Але небагато води не ляти.
Да. І не заглибляти корінну шейку, ми всі кажемо, щоб не заглибляли.
Так, зараз ще землі наберу.
Да. Трохи така сирість в нас зараз пішла в теплиці. Все цвете, таке воно. Кидає грибками. У мене огірки кинули пероноспорозом, то я вже їх щось там трошечки почала бризкати. Бо холодно, сиро, весна затяжна. Який, який настрій, така і весна.
Да. Нема миру. Війна ще йде.
Да.
Не закінчується.
Нічого, закінчиться.
Дасть Бог, ми переможемо і все буде добре.
Все буде добре.
Пап, а якщо в тебе в лимоні появляться шкідники, То що треба робити?
Я показую, Ростик, багато всяких.
А пересадити треба для лимони що?
Да?
Ну, якщо коріння шкідник з'їдає, то да, треба пересаджувати.
Бо я ж недавно зустрів маму.
О, такої добре. Пресуємо його.
Пальцями, обов'язково треба пальцями, отако його ніби.
Я роблю постійно без рукавиць.
Дивіться на руки. <laughs> Ще перед цим клеєм вбив на роботі їх. І капець.
Не можу я з рукавицями. Хіба дуже, якщо якусь грязну роботу.
І купляю йому постійно креми для рук, бо тріскає шкіра на руках. І гліцерини, і креми, спасаємо руки.
Але чого ж ти без рукавиць?
Так мені удобніше.
Так він чувствує пальцями, що він робить.
Да. Все. Це воно. Ще можна легенько притиснути тако.
Новий, новий сусід. Кумкватові новий сусід лаймкват. <laughs>
Нове дерево в джунглях.
Да.
Да. О, бачите, що корінь, бачите, не заглибляється взагалі.
О, о, він виходить.
Бачите, він аж ніби як наружу видно. Отак. Бо чим більше заглибите, тим е, рослина починає гнити. От, бачите, так само в цього корінь наружу. Вон в цього так само. От, навіть в цього дорослого, бачите, як він його садив, і корінь не заглиблюється під самий. Так, зараз підемо покажемо вам, як ми пересадили ту половинку, що відрізали, викорчували.
От фундазол. І зараз ми обробимо тут, де була смола. Зачищати я не буду ножиком, бо деякі кажуть, що треба повністю до живого зачищати. Якщо я зачищу, то я можу наробити ділов. Оце все смола. От.
Це я пачечку розвела на трошки водички, бо нема десь щіточки, треба шукати, його взагалі то щіточкою мастять. А так зараз Вітя пальцями його такого обробити і все.
А якщо я трошки заляю, нічого?
Можна. Взагалі ця пачечка розводиться на відро води, якщо ви бризкаєте по листю. На виноград, на виноград, да, да, трошки його отак і все.
О, помиємо його, да.
Якщо у вас є гниль у вазонах, то цим фундазолом підливають вазони. Якщо е, різні хвороби, то його розводять на відро води і бризк, і бризкають по листкові.
Дай я руки помию.
Він дуже йде в е, різні там від борошнистої, від гнилі, навіть йде від капустяної кили, оце що е, на корінні виростає.
Що, ставимо його на місце?
А во, подивіться, який получився красапета.
Ну, я тако відійду зараз.
Ага.
Ну, двадцять. Ух.
О, надіємося, що може, може спасемо.
Не може, спасе.
<laughs> Да, що може спасемо. Ну, спасемо. А о, бачите, оце у мене на, на огірках називається пероноспороз. Це не справжня борошниста роса. Це просто в теплиці холод і сиро, і тому воно зразу кидає. Можна обробляти квадрісом, можна обробляти превікуром, можна обробляти тим самим фундазолом. Це всі препарати, які йдуть від грибкових захворювань. Вот. От такі. От моя розсада. Я не знаю, що я буду з нею робити, тому що ще до висадки далеко, а вона у мене вже починає переростати. Але буду копати глибокі ями і буду помідора любить садитися під самий чубок або лежачи її садиться. То я не переживаю. Щось, щось буде. Повинно щось бути. Так, ти його назад поставив?
Ні, я його того, потім я його на вулицю винесу.
Ти його, може, трошки попідстригай, якщо він дуже...
Зараз буду бачити. А ну, ходи сюди.
Я.
Чи тобі видно там? Блін, це дерево закриває, так? Да? Я його поставлю, і він буквально тут недільку постоїть.
А ти той, о, да, витягуй його туди. Він піде на вулицю, ми його взагалі винесемо на вулицю.
Да, великий. Йде на вулицю.
О, і от той впереді. Ту гілку він зараз підв'яже її, чи щось він там їй зробить.
Да.
От тако у нас получилось.
О. Ще можна.
А той став туди, прям підсувай його. О.
Ще сюди можна щось поставити.
Да. І ще туди навіть один якийсь вазон потім поставиться.
Да?
Так.
І все. Ну тако.
Получилося у нас. Сьогодні неждано і негадано. Навіть не думали, що будемо пересаджувати, але прийшли, побачили, що пропадає, і рішили, там далі заступають свята, не буде як робити.
Да. Всі, всіх з Паскою, щоб всі були здорові. З, з прийдешньою Паскою. Завтра святимо, да? Завтра йдемо святити до церкви, кожен рік ходимо. Всі були здорові.
Миру, спокою, щоб було благополуччя в ваших сім'ях, злагода, любов і всього найкращого. І головне нам миру, і щоб вже, як то кажуть, був спокій, і всіх вам благ.
До зустрічі.